Прийнято вважати, що чим більше сил і часу витратиш в саду, тим краще буде результат, але навіщо ж перепрацьовувати себе? Ми зібрали для вас самі невибагливі рослини, які не тільки порадують зовнішнім виглядом, але і заощадять вашу енергію. Підписуйтесь на наші канали, багато дачники відмовляють собі в задоволенні помилуватися великою кількістю різноманітних квітів у власному саду лише тому, що бояться перевантажувати себе турботами про квітнику, але, як відомо, не такий страшний чорт, як його малюють. Існує безліч невибагливих рослин, які не поступаються своїм примхливим побратимам в декоративності. Квіти, мова про які піде нижче, вимагають мінімального догляду. Вам потрібно буде стежити за тим, щоб клумба не заростала бур'янами, а також час від часу поливати рослини. До речі, є кілька способів, які допоможуть вам не перепрацьовувати себе частими поливами. Читайте про них в нашому матеріалі. Невибагливі однорічники і дволетники, декоративні рослини, що розмножуються самосівом, відмінно підходять для так званого саду малого догляду. Незаперечні плюси вирощування однорічних і дворічних квітів не тільки в тому, що їх можна посадити і забути, але і в природній красі таких посадок. Ці квіти прозвали бродягами, дійсно, вони ніби бродять по ділянці, часом несподівано виростаючи в різних куточках саду і надаючи шарм, здичавіння. Квітнику не варто побоюватися, що бродяги займуть занадто великий простір або оселяться в непризначеному для них місці. У більшості таких рослин коренева система залягає неглибоко, тому при необхідності квітка завжди можна викопати або пересадити наперстянка. Цей тіньовитривалий багаторічник висівають у відкритий ґрунт з середини травня по початок червня. Період цвітіння – початку літа до початку осені, космея. Дуже життєстійкий і популярний в наших краях однорічник, здатний розмножуватися самосівом, цвіте з початку літа до самих морозів, турецька гвоздика. Турецька гвоздика рослина зимостійка, але любить сонячне світло, трохи догляду і вона буде радувати вас рясним цвітінням аж до пізньої осені, ешшольцію. Інша назва цієї рослини – каліфорнійський мак, незважаючи на зовнішню крихкість, ешшольція, квітка витривалий і невибагливий, цвіте з червня до початку осені. Також невибагливі такі всім знайомі квіти, як маргаритка, садова фіалка, незабудка, невибагливі багаторічники. Перш ніж посадити в саду багаторічна декоративна рослина, зверніть увагу на розміри дорослої рослини. З огляду на висоту різних рослин, ви зможете з легкістю планувати композицію квітника.
Для зручності скористайтеся нашою таблицею. Багаторічні квіти, чагарники і хвойні рослини високі один нуль нуль триста см середньої висоти п'ять нуль сто см низькорослі один нуль сорок см вожанка дводомна астильба анемона лісова лаконос аконіт гвоздика периста астра новобельгійська, також новоанглійська, астра чагарникова бадан геліопсис василисник медунка цукрова посконник волошка гірський вожанка кокоришилиста гортензія деревоподібна. Також волотисте, вербейник точковий децентра, виняткова барбарис дельфініум, тіарелла пузиреплодник гіпсофіла волотисте пахизандра, верхівкова бузок дороникум чебрець спірея японська, також сіра, децентра чудова флокс шилоподібний, також розщепірений, бузок купальниця, енотера багаторічна форзиція яйцеподібна, ірис сибірський ест, кипарисовик горохоплідний купина гвоздика трав'янка ялівець козацький. Також звичайний, мак східний карликові сорти ялини звичайної, Літл Джем, нідіформіс, сосна гірська лилейник карликові сорти барбарису, багатель, адмірейшн ялина звичайна. Також колючий, мелколепестник карликові сорти ялівцю звичайного компресу, Анна Марія, Грін Карпет. Не забувайте і про цибулинні рослини, які не потрібно викопувати на зиму. Це мускарі, крокуси, птицемлечник, лілії трубчасті, азіатські, від гібриди іла, гібриди лілій. Щоб запобігти нашестя бур'янів, замульчируйте простір між рослинами, крім того, мульча сприятиме утриманню вологи в землі. Ліани, які не потребують укриття, прикрасьте сад красивими кучерявими рослинами, які до того ж не потрібно вкривати на зиму або знімати з опори. Жимолость каприфоль. Цвіте цей вид жимолості досить рано в травні-червні. На відміну від жимолості їстівної, плоди цієї ліани їжу вживати не можна, обмежтеся спогляданням незвичайних квіток, що нагадують орхідеї, актинідія коломікта. Цю ліану називають північним ківі, а зовні вона нагадує виноградну лозу. Якщо ви одного разу побачили цей вид актинідії, то вже не забудете оригінальне забарвлення її листя, княжик сибірський. Цей вид княжика відомий під назвами сибірська ліана і дикий хміль. Його білі квіти виділяють приємний аромат, який приваблює бджіл, клематис пекучий. Цей вид виділяється своєю холодостійкістю, його можна сміливо вирощувати в північних регіонах. Цвіте рясно і дуже красиво, з липня по серпень. Є ще кілька популярних невибагливих видів клематиса, тангутський і прямий, і інші більш вибагливі рослини, зрозуміло, наш список невибагливих рослин для саду неповний, його можна доповнити квітами, в цілому не капризними, але мають деякі особливості вирощування. Так, улюблені багатьма яскраві флокси необхідно ділити кожні три-чотири роки.
Тому що коріння цих рослин наростають вгору і нирки оголюються, що може привести до вимерзання кореневої системи. Хосту потрібно захищати від нападу слимаків, які так і норовлять поласувати листям цієї трав'янистої рослини. Якщо ваша ділянка розташована в низині з підвищеною вологістю, віддайте перевагу високорослим і блакитним сортам хости. Щільна структура листя не до душі ненажерливим шкідників. Такі ліани, як лимонник китайський і дівочий виноград, необхідно періодично обрізати, оскільки ці в'юнкі рослини дуже швидко розростаються і можуть навіть пошкодити покрівельний матеріал даху будинку. Ваточник сирійський, а також комірник теж вимагають обрізки, а точніше видалення підземних пагонів, якщо дотримуватися правил посадки і вирощування. Навіть примхливі на перший погляд мешканці саду часто не доставляють особливого клопоту. До таких рослин відноситься, наприклад, рододендрон листопадний.